Літературний екскурс «Знайома та незнайома класика». Галина Малик. Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії. Галина Малик – лауреат премії імені Олександра Копиленка. Я Аля. Я не люблю робити справи до кінця. Країна Недоладія – це країна, де живуть усі недороблені справи. В цій країні живуть дивні мешканці. І називаються вони недоладяни. Їх імена починаються на «недо», тому що вони не доробляли свої справи. В дивній країні у мене з'явилися нові друзі – Недоладько, Недопопелюшка, а також вороги – Недочеревичок, перший недорадник і кат. Він один доводить справи до кінця. У дивному місті Недограді зі мною траплялися різні пригоди, і я сама повинна була відповідати за свої вчинки. Я дуже хотіла повернутися додому, а для цього мені треба було здолати багато випробувань, проявляти кращі риси, виправляти погані. Я навчилася закінчувати недороблені справи. І нарешті, вперше у своєму житті зрозуміла, що це дуже приємно розпочату справу доводити до кінця. Відшукати шлях додому мені допомогла чарівна книга. І перше, що я зробила, коли опинилася вдома, домалювала страшного першого недорадника. Зараз у мене є безліч справ попередити всіх, чиї імена я бачила у книзі «Справа номер», щоб вони не потрапили до країни Недоладії. А до тебе вона ще не приходила? Якщо бажаєте дізнатися про усі пригоди Алі, щиро запрошуємо до дитячої філії Новоукраїнської центральної бібліотеки.